З любов ю до України – така назва виставки, що зараз проходить у приміщенні кіноконцертного залу «Ювілейний». Ідея заходу – мистецтво не має кордонів, мистецтво об'єднує. По завершенню відбудеться аукціон з продажу картин. Всі отримані кошти офіційно будуть оприбутковані фондом громади Херсона «Захист» та використані на потреби Херсонського прикордонного загону. Благодійна виставка гастролює по всіх куточках України. Спочатку проєкт проходив у Львові, Харкові, тепер в Херсоні. Потім твори мистецтва поїдуть у Чернігів та Київ. На виставці глядачі зможуть оцінити роботу українських митців, у тому числі і херсонських майстрів.
Есть много интересных композиций, которые действительно говорят о том, что опыт художника, вот его профессионализм. И приятно их было бы, конечно, посмотреть, то, что мы здесь и увидели.
Координатор виставки «З любов ю до України» в Херсоні В'ячеслав Продан підкреслив, коли виникла ідея проекту показати єдність України, художники не залишилися байдужими і з радістю відгукнулися на пропозицію брати участь в цьому проекті.
Украина, она единая, неделимая. Эта идея возникла во Львове на одном из семинаров общественных организаций. И эту идею поддержали австрийские художники и «Молодь Стрия», есть такая организация общественная. Эту идею мы недолго вынашивали, она практически сразу понравилась многим. То есть мы разместили в интернете информацию художникам, дали ее, да, и художники с разных регионов Украины отозвались своими работами.
Проте ідея так і могла би залишитися ідеєю, якби не допомога влади та меценатів. По всій країні знайшлися люди, які допомогли реалізувати проект, тим самим показати: мистецтво не має кордонів, мистецтво об'єднує. У нашому місті цей захід проходить під патронатом управління культури Херсонської облдержадміністрації.
Ця виставка започаткувалася у Львові з дуже такої доброї руки одного із банків. От, і, в принципі, вона зараз подорожує чи мандрує Україною. І я думаю, що вона повинна, вона невеличка, вона компактна, тому вона повинна якби відвідати кожен обласний центр для того, щоб можна було мати сприйняття цілісної нашої держави, тому що виставка об'єднує в собі роботи херсонців, роботи львів'ян, роботи харків'ян і інших областей України.